Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На тлі постійних закликів російських пропагандистів і погроз російських політиків наносити удари по так званих центрах ухвалення рішень в Україні, пожежа в окупаційній адміністрації у Донецьку – це і є правильний удар по центру ухвалення рішень. Звичайно, ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що ніякі реальні рішення у адміністрації так званої Донецької Народної Республіки не ухвалюються. Що Деніс Пушилін – це маріонетка російського режиму, що всі вказівки, які виконує цей донецький гауляйтер, поступають прямо від російського фюрера Володимира Путіна, який, звичайно, сам не спілкується із Пушиліним, однак доносить до маріонетки свою монаршу волю через численних кураторів з Федеральної служби безпеки Російської Федерації чи Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії, а можливо зараз і за посередництвом першого заступника очільника адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка, якому доручено готувати Донеччину і Луганщину до анексії. Однак, так чи інакше, адміністрація так званої Донецької Народної Республіки – це справжнє зміїне кубло. Там працюють найманці, які зрадили свою батьківщину заради російських рублів. Там працюють їхні куратори з спеціальних служб Російської Федерації, російські військові. Всі ці люди тримають у заручниках населення Донецької області, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна Росії проти України. І найактивніші учасники цієї ганебної війни – це представники російських спеціальних служб, а також зрадники батьківщини, які за свою зраду отримали так звані посади в окупаційних адміністраціях і, звичайно ж, кримінальний контроль над фінансовим потоком. Все те, про що завжди мріяли авантюристи на зразок Пушиліна, Пасічника чи інших поплічників окупаційного російського режиму на українській землі. Тому так, треба бити по центрах ухвалення рішень. Треба, щоб ті, хто зрадив батьківщину, не вважали, що зробили правильний вибір і після цього будуть знаходитися у безпеці все своє життя. Зрада батьківщини – це тяжкий злочин, за який потрібно відповідати.
Весь світ, а не тільки Україна, усвідомлює, що ніякої Донецької Народної Республіки не існує у природі, що це просто кілька районів Донецької області, які були окуповані російськими військами. І, до речі, у цій ганебній окупації їм допомагали чиновники-зрадники. І все це робилося заради грошей, заради прибутку, заради влади, заради того, щоб створювати на території Донецької області концентраційні табори гітлерівського і сталінського типу. Ті, хто мріяв про те, що нацизм рано чи поздно, пізно переможе на території Донеччини, стали головними союзниками російського президента Володимира Путіна та його оточення. І от тепер вони бачать, що в тому будинку, який їм виділили для того, щоб вони робили свої чорні справи, для того, щоб вони слухалися своїх московських господарів, для того, щоб вони розробляли сценарії трибуналу над захисниками України, в цьому будинку їм не буде вже затишно, на них буде чатувати загибель або від високоточної зброї, яку Україні постачає Захід, і для України, і для наших західних союзників такі об'єкти на території окупованих Росією територій є легітимною ціллю. І це треба чітко усвідомлювати. Або можуть стати жертвами партизанського руху на території цих регіонів, або, і це також абсолютно реально, можуть стати жертвами кланових розборок. Це також може відбутися з тими, хто вирішив зрадити батьківщину заради російської примхи, заради того, щоб люди, які спокійно, мирно жили на території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької, Харківської областей, раптом, буквально за кілька днів, хто дві тисячі чотирнадцятого року, а хто дві тисячі двадцять другого опинився у заручниках у криміналу, позбувся роботи, позбувся житла, позбувся нормальних життєвих перспектив, та ба більше перетворився на гарматне м'ясо для жорстоких російських окупантів. Адже ми з вами прекрасно знаємо, що зараз за мешканцями окупованих територій України і насамперед за мешканцями Донецької, Луганської областей чатують представники так званих військових комісаріатів окупованих територій. І коли людей примушують йти служити до бандитських угруповань так званих Д Н Р і Л Н Р, їх же пускають на позиції першим, щоб перевірити вогневі точки української армії, щоб вони точно загинули від вогню українських збройних сил. А вже потім, коли за їхньою допомогою Намагаються зрозуміти, де ж ці вогневі точки знаходяться, вже потім у наступ йдуть так звані справжні арійці, тобто солдати Збройних сил Російської Федерації. Чому, теж зрозуміло. Володимиру Путіну хочеться, щоб на територію самої Росії приходило менше похоронок, менше повідомлень про загибель російських солдатів на українській землі. А от в ситуації, пов'язаній з українцями, з громадянами України, з мешканцями Донецької і Луганської областей, Путіну абсолютно все рівно, яка кількість людей загине, яка кількість гарматного м'яса з Донбасу буде використана російськими військовими для того, щоб спробувати зберегти життя власних підлеглих. І чи це не злочин з боку Пушиліна, Пасічника та інших бандитів, що вони своїх співвітчизників фактично віддають в руки російської окупаційної адміністрації на вірну смерть, як колись керівники якихось юденратів в окупованих Німеччиною країнах підписували списки євреїв, яким треба було йти до концентраційних таборів, вислужуючись таким чином і даруючи собі ще кілька місяців або років життя на службі у окупантів. Пушилін та всі його поплічники – це саме такі зрадники. Це не просто зрадники українського народу, це вбивці українського народу. Вони свідомо вбивають своїх співвітчизників в Донецькій і Луганській областях. Вони готують можливості для вбивства українців по всій українській землі. Заради грошей, заради власної підлості, заради жадібності до химерної влади, якої в них все одно немає. Тому ця пожежа у будинку, це це, де це кубло діє і готує за допомогою російських кураторів нові злодійські плани, це символ очевидної відплати. Рано чи пізно представники окупаційних адміністрацій опиняться на лаві підсудних, на лаві військового трибуналу. І на відміну від того судилища, яке вони хочуть влаштувати над азовцями, це буде справжній трибунал. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. І з Днем Державного прапору вас, друзі. Хай щастить. Миру!